Доброго ранку, дітки! Ви знаєте, що наступила зима, холодна пора року. Люди вдягають зимовий теплий одяг, щоб не змерзнути. І тому я пропоную вам намалювати сьогодні зимовий різнокольоровий шарфик. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу з намальованим шарфиком, вушні палички, гуашева фарба і тарілочка для паличок. Беремо паличку, червону фарбу, макаємо і будемо обводити червоним кольором контур нашого шарфику. Ось так, притискаючи близько одна до одної наші краплинки по всьому контуру шарфика. Ось я закінчила обводити контур нашого шарфика. Тепер ми намалюємо різнокольорові смужечки. Я беру зелену фарбу, вушну паличку і так само навожу по черзі краплинки. Ось я навела зелену е, рисочку. Тепер беремо синій колір і наводимо синім так само смужечки, крапелиночки. Ось так, притискаючи близько одна до одної. Ось я намалювала вже синім. Тепер беремо жовту фарбу, також макаємо і малюємо краплиночки. А потім чергуємо зелена, жовта, синя, по черзі всі рисочки. Ось, дітки, подивіться, який гарний смугастий шарфик в нас з вами вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!